А це вже більш просунута і трошки дорожча, але в той одночас і вже не зовсім пульт, просто гризунець. Це вже йде як іграшка повноцінна музична. Ось така вона у нас. Всередині йде як звичайна така обманка, як звичайний пульт виглядає. Потім йде накладочка отака резинова. Точніше кажучи, оце силікон. Його можна знімати і, ну, промивати, мити постійно. А цей вже використовувати, тобто як іграшка музична. В цьому місці ми викручуємо шуруп викруткою, вставляємо дві мізинцеві батарейки типу 3А, і пульт у нас починає працювати. Підсвічується при кожному натисканні індикатор, ніби як в звичайному пульті. Кожна кнопочка має звуковий супровід. Є три мови: англійська та французька та іспанська. При виборі тут змінюється, наприклад, циферка. Тобто давайте послухаємо. Французька та іспанська. І також кожна, як я сказав, мелодії також можна трошки голосніше зробити. І мелодії грають ось так. Ну, це просто як іграшка використовується також при надяганні прорезинової цієї основи. Дитина може просто гратися і, ну, і гризти, щоб не гризти пластик, а гризти саму силіконову основу. Тому замовляйте, підписуйтесь, далі буде цікавіше.